Де мені вже було зовсім зле, я йшов десь на маш- на масаж і знімав цей стрес. Зараз я не йду на масаж, я зараз знайшов іншу річ, вона набагато дешевша, цікавіша і корисніша. Я зараз телефоную в O T P Bank або просто йду в private banking. І от щоб я не побачив, я абсолютно не жартую, да, щоб я не побачив по телебаченню, або не прочитав там на «Українській правді», да, я, я телефоную в O T P Bank, я кажу: "Слухайте, ну, блін, я, я, я взагалі очікую, що ви зараз не візьмуть слухавку взагалі, да? Що це все. І тоді я, тоді я побіжу там триста метрів від мого будинку, я в відділення, може, ще останній встигну щось там, може, з банкомата витягти. І я телефоную, мені завжди приємним голосом, от що б не відбувалося, да, там стріляють, взірвали, там одним тим самим таким от професійним голосом відповідають: "Все хорошо, все прекрасно, не беспокойтесь, мы готовы вам помочь в любых наших вопросах". Вообще, я не вірю, да, я інколи перевіряю, да, я йду недалеко, я просто їду на роботу, думаю, ну заїду, да, просто. А голос, ну да, вдруг, да, вдруг це голос запису. І насправді, ну, наскільки вони тримаються, я, я чесно, я абсолютно відверто дуже дякую, тому що, ну, втримати в таких умовах такий сервіс. І я, я як клієнт досі продовжую всі свої операції. Я вам скажу чесно, що я навіть збільшив кількість своїх операцій за останні місяці. Ну, жодної затримки, все працює. Я не... <laughs> Ні. Ні, ні, довіру, довіру, довіру збільшив. Я, це чесно, я, я сконцентрував свої, більше своїх ресурсів в O T P, це правда. Довіра збільшилась і, ну, все працює. Я, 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 я все ж таки постукаю, правда, по дереву. <laughs> Але, але знімаю шляпу. Там втримати. Я не кажу, ну, всім зрозуміла ситуація зараз. Зараз я, я раніше казав, я нікому не раджу займатися ресторанним бізнесом, це най, найскладніший бізнес, вибач, Андрій, да? Це просто жах. Да? Бо якщо ти за день не продав, то ввечері викинув, бо стільки ж не з'їси, да? І, і родичів всіх не нагодуєш. У мене були одні знайомі, які їх родичі були дуже задоволені, поки вони цілий рік займалися ресторанним бізнесом. Вони їли так ввечері, що просто фантастика просто. Але це тільки рік було, вже потім все зупинилося. Ще й колись мені перепадало там. Да? Але, ну, банківський бізнес зараз, це, мабуть, він зараз е, ситуація, важкість цієї ситуації. Я думаю, що зараз, як ніколи, треба дуже добре подумати, з яким банком ви працюєте.